Добрий день! Станом на 22 жовтня Рівненська АЕС працює у штатному режимі та виконує графік з виробництва електроенергії, доведений нам НЕК «Укренерго». Енергоблоки працюють без зауважень. Радіаційний стан на РАЕС та в зоні спостереження не змінювався та відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан у межах чинних норм. На Рівненській АЕС завершила роботу комісія з перевірки готовності електростанції до роботи в осінньо-зимовий період 25-26 років. Інспекція тривала впродовж тижня та проходила за участю фахівців АТ НАЕК «Енергоатом», а також представника Держенергонагляду України. Виконання всіх організаційно-технічних заходів з підготовки енергетичних об'єктів до осінньо-зимового періоду гарантує безперебійне тепло- та енергопостачання до домівок жителів міста-супутника і прилеглих населених пунктів. За результатами роботи комісії складено акт готовності Рівненської АЕС до роботи в осінньо-зимовий період 25-26 років. Минулого тижня з 14 по 16 жовтня у межах Міжнародного енергетичного бізнес-форуму в столичному міжнародному виставковому центрі проходила 22-га міжнародна спеціалізована виставка «Енергетика в промисловості». Традиційно учасником заходу стала Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», яку на виставці представили її філії, зокрема й Рівненська АЕС. Рівненські атомники розповіли громадськості про перспективні проекти, що реалізовуються на підприємстві. Для нас важливо, аби суспільство бачило високі стандарти культури безпеки, яких дотримуються на підприємстві, нашу згуртованість та відданість справі. Хотів би зосередити увагу на ще одній темі – посилення заходів безпеки. На Рівненській АЕС триває реалізація комплексу організаційно-технічних заходів, спрямованих на підвищення рівня безпеки станції. Особлива увага приділяється вдосконаленню систем фізичного захисту, протиаварійного реагування та забезпеченню надійної роботи технологічного обладнання. Виконання цих заходів забезпечить стале та безперебійне функціонування нашого підприємства. І наостанок. Наприкінці минулого тижня на майданчику Хмельницької АЕС відбувся галузевий конкурс професійної майстерності серед молодих працівників АТ НАЕК «Енергоатом». Зокрема, Рівненську АЕС представляли працівники 9 структурних підрозділів нашого підприємства. Нашим атомникам вдалося вибороти 2 перших, 4 других і 3 третіх місця. Щиро вітаю колег з достойними результатами. Переконаний, що це лише старт для майбутніх досягнень. Колеги-атомники, вдячний кожному з вас за щоденну сумлінну працю. Але найперше маємо висловити вдячність нашим захисникам, котрі ціною власного здоров'я та життя виборюють нашу свободу. Слава Україні!